Усім привіт, друзі! Покажу вам зараз рідкісну і цінну радіолампу. От в рідній коробці ось такій. Вона була в зіпі від радіометра ДП-100 зі свинцевим будинком. Називається ФЭУ-29. От є надпис. Реально в них малий тираж. Не так часто вони зустрічаються. А ще й щоб знайти нову. Ось так в рідній упаковці. Дивіться, як надійно запаковував завод. Навколо декілька шарів картону товстого. Так, коробку забираємо. От, з паспортом оригінальним. От, замотано ось такий картон надійно. Далі ще один картон додатковий. І далі вже от сам наш ФЕУ, фотоелектронний помножувач. Він реально великий. Так, рідний паспорт. Давайте подивимося, я вам покажу. Дві гумки. Він має два контакти ось тут. Цим відрізняється від інших. От. Ідеальний стан. Новенький. 69-го року. Це взагалі ретро-раритет. Так, тут дуже детальний, до речі, паспорт. Зараз я вам його покажу. Так, може кожен поставити на паузу і прочитати собі потрібну інформацію до нього, як використовувати. От, прошу. Є схема підключення, все дуже детально, молодці взагалі. Так, розписали. О, навіть вказали кількість платіни металу на 1000 штук аж майже 23 грама платини знаходиться. Дуже багато, я скажу. От, якісно так. Так, показав. Паспорт добре. Ще ось так його показати. Може, ще зі спалахом, може погано було видно, що так покажу. От.
Воно підключене. Бачите, спеціально для сцинтиляційних спектрометрів. Це не простий ФЕУ, це спектрометричний. Так, ну а тут, думаю, і так все видно. З кристалом натрій йод активованим талієм. Тестувався. Так. Ну і ще поближче ось тут. Так, і саме ФЕУ давайте покажу. От воно. Розмір, довжина приблизно 19 см і 3 мм. Діаметр замірюємо. Діаметр тут скла у нас 39,8. Тут посередині 39,7. Отут де цей виступ менше трошки. 36,16. І отут бакеліт 48. Так, тут у нас 19, 3, 14. З виступом ось цим 20,79. Ножки товщиною 2,32. Між ножками ось так 10,48. Між ножками так 6. Ось так. Все заміряв, вам показав. 19, 16. Добре. Довжина ножок приблизно 11. Ну, самого металу.
Так. Ну от вам. От як виглядає. Додаткових два цоколя є. От всередині, як бачите, червоне. Ось таке. Вон сіточка всередині. От цей цоколь заходить всередину. А, він, напевно, він припаяний до напилення, яке по стінкам, я так і зрозумів. Бо від нього нічого там не йде. Угу, розумно продумано. І вон сіточки, два отвори менших, там дрібніша сітка, як бачите. От що всередині. А отут цоколь. По краям все також напилення. Так. Ну, показав, бачили. Таке круте ФЕУ. У мене є одне таке саме розбите, і зараз я вам його покажу всередині. Так. От як виглядає розбите. Точно таке саме з того самого zip-комплекту від ДП-100. Ось так виглядає. Так само паспорт. Давайте покажу ще паспорт цього розбитого. От. Всередині можете побачити в якості 4К. Тільки на YouTube каналі Радіофобія. Більше таке ніде ніхто вам не покаже. Ну, така конструкція.
Так, просвічу скло, щоб ви бачили. От. Напівпрозоре воно. Ну, як напів, це я потужним ліхтарем свічу. І жовтим скло світиться. Це. Ну, отак виглядає всередині. Так. Досить велике, масивне. Ну, є більше, є менше. Все відносно. Ну, все. О, можна заміряти. От, торкаюсь, воно там ходить, ось так пружинить в сторони. Вже можна розбивати, до речі, і дивитись внутрішні там. Ну, давайте спробую дістати, показати вам всередині все. Але спочатку паспорт цього розбитого подивимось. От паспорт розбитого ФЕУ. Так, от я розбив його до кінця, покажу вам все, що всередині. Ось таке скло. Тут пофарбовано воно чорною фарбою, причому з зовнішньої сторони матовою. От матова фарба з зовнішньої сторони, всередині суто скло. Гладеньке, глянцеве. Ось тут якийсь, напевно, клей, висохший під бакелітом, де клеївся бакеліт, я так думаю. І от саме наше ФЕУ розбите. От я його розбив до кінця, але обережно, щоб зберегти конструкцію, вам показати.
От, прошу. Цей цоколь, як бачите, кріпиться. Він кріпиться припаяний до останнього діноду. От з цієї сторони он. Далі кріпиться сюди, тут капелька скла, всередині не з'єднано, діелектрик скло роз'єднано. І далі припаяно ось туди, до тієї ножки. Там приварена перемичка. І йде от сюди. Ну от. От, всередині, тут де припаяно, хитається в повітрі, висить, бачите, сіточка. Всередині сітка, напевно, з платини. А може і ні. Так. Ну, тепер знаємо хоч. Давайте дістанемо, до чого цей цоколь йде. От до тої сіточки рамки, між якою сітка. От. Далі через скло, через діелектрик і кріпиться ось там. Фіксується вліво і в кінець до тієї ножки. Ця ножка кріпиться сюди. Так, ну і давайте покажу всі вам діноди. От вони, скільки їх там, 13. Оце слюда прозора збоку тримає всю цю конструкцію. Тут є якесь напилення матове, таке серебристе, можливо, тут платина, до речі, блищить, як бачите, такими крупинками блискучими білими.
Ось тут ще одне кріплення через капельку скла. З цієї сторони також покрито все таким срібним покриттям блискучим металіком. І вон кріплення через капельки скла. І з цієї сторони. Ось такі вихлопні труби форми такої з решітками всередині дрібними. А тут була порвалась така решітка з великими комірками. Ну, все показав вам. До речі, по ножкам. Тут от вже повідлітали ці контакти, вони просто припаяні були всередині штирьок, зовні така латунні, напевно, труби. Кріпляться всередині вон через скло. Скло запаяне. От. Давайте оця. От воно. Третя. Номер 3. Дивіться, як пронумеровані. І дивіться, номер 3, от він. Пішов от сюди. Це номер 3. І так можете орієнтуватися, всі подивитися, куди який іде.
Ну все, всім пока.